Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Багато вже мені написали, що Аня, дивимось далі, вже здійснився попередній. Давайте дивитись. Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець. Кривий Ріг. До речі, чомусь ми дивились Черкаси, якийсь розкладів, і по Черкаській області також ворог активний і активізувався. Тому там взагалі такий небезпечний квадрат, да, у нас. Вибудовується якийсь маршрут ворожий. І я просто, ну, також же ж розумію трошки, куди воно що летить. І я дивлюсь, що вони там собі шлях пройшли, проклали і тепер літають постійно, кошмарять нас. Тихо, тихо, імператор. У вас хтось новий військовий, Кривий Ріг, Дніпропетровщина. Хтось буде за ваші регіони новий якийсь відповідати. Новий старий, знаєте, ну, оновлена посада, гарна людина, то на краще, кажуть. Щось зміниться в військовій справі стосовно цих регіонів на краще. Дніпро найближчі дні. Передмістя, район небезпека, підіб'є трошки або розрядить захист ворог, якусь проблему вам завдасть, принесе, але тут показує все одно життя вирує, йде своїм шляхом. Ворог дурить вас, Дніпро. Ворог дурить, ворог вас трошки в оману вводить. Тут як цікаво, тут, можливо, з одного боку будуть залітати дрони, а з іншого боку, зовсім з іншого підуть ракети, або дрони з одного боку і з другого, як обдурить. Він собі прокладає шлях до міста, йому дуже туди треба, ворогу. Тому передмістя, район гучно, це однозначно. Крутить вам голову, зрозуміли? ППО крутить, щоб ви не знали, звідки ж воно в результаті долетить. Дніпро. Дніпро найближчі дні.
Є небезпека. Є небезпека. Причому, дивіться, хтось навів вже давно. Колись, мабуть, не мабуть, колись. Або туди ж, або поруч, десь вже були прильоти. Але результату ворог свого не досягнув зовсім. І тут показують, що є небезпека і якийсь військовий об'єкт промисловий, і для цивільних. Ворог готується. Ворогу в момент обстрілу підсвітять, куди бити. Людина якась покаже. Прям так чітко наводять, що просто нема, ну, якби, можливості не влучити, знаєте? Тільки можливість влучити. Тут дуже схоже, що як масований планується. Планується. Дніпро найближчі дні. Працює захист, знову таки показують район передмістя. А ну покажи, Дніпро, буде атака на місто? На інфраструктуру хоче, буде працювати захист, є небезпека. Дивіться, зараз така ситуація, отак, як важелі. Ми готуємось до чогось, ми готуємось до того, що ворог може атакувати. Але ми не зовсім розуміємо, знаєте, як в моменті може бути якась ситуація, коли ми щось пропустимо, не зіб'ємо. Є така небезпека, тому що дуже багато карт вказують на те, що, ну, карта смерті, є небезпека. Перше показують військові, друге показують цивільні. Дніпро. Ворог не полишає думки, що треба, ну, думка така, щоб не йшли, не рухались з того боку в контрнаступ, щоб або не перекидались військові, або техніка, або щоб не виготовлялись. Ми не будемо плани ворога дивитись, тому що це може вказати на якийсь нюанс у місті, розумієте? І щоб прорідити ППО, так, буде атакувати і не раз. Мета – люди живі і інфраструктура. Смерть хоче. Або в цього разу, або трошки пізніше в нього це вийде. На жаль, показує, що ворога це вийде. Розумієте? Павлоград, найближчі дні. Вогонь, прильот. Ще раз. Що ти хочеш? Ще раз. Тихо, спокійно. Раз за разом я в той бік, в той район хочу влучати.
Ну, чомусь показує, що все, що буде прямо спрямоване в бік Павлоградський район і до Павлограду, чомусь показує, що воно все долетить, на жаль. Ну, тому це пряма небезпека. Кривий Ріг найближчі дні. Інфраструктура. Щось на воді. По воді можуть ракети йти, з води заходити. Якась важлива інфраструктура, є небезпека. Вогонь показує. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Ти диви, який. Таке відчуття, що їм просто треба показувати результативність. І вони обрали собі ваш регіон. У вас будуть якісь збори військових, домовленості, що дайте захист, тому що ми там десь не можемо, не маємо можливості зараз перекрити повністю небо. Я бачу регулярні якісь атаки, зальоти туди, підльоти. Це, як знаєте, я <clears throat> обираю регіони, де мені вдається. І я їх продовжую кошмарити. Біда, бідося. Нікополь, найближчі дні. Вогонь, вогонь, інфраструктура, вогонь, активний дуже ворог. Безсоромний, активний, щоб не дати військовим перепочити. Небезпека є для цивільних. Є. Ви прям будете бачити, як летить з того боку і з нашого щось в той бік літає. Та починається обстріл в два боки. Марганець найближчі дні. Знову небезпека для цивільних. Для цивільних небезпека. Вогонь іде. Ми знаємо, як не можемо поки що заподіяти. Я коли сказала, то було прогноз по або цьому місяцю, або попередньому, що Марганець він буде як безпечний тільки для військових. І тут так і кажуть, що військові на своїх позиціях вони не бояться, а є небезпека для життя цивільних. Знову карта жінки з дітьми, там, ну, буде Марганець дуже небезпечно.